Чи потрібна термоізоляція при монтажі теплих холодних стін? Скажу вам відповідь на це запитання. Не потрібна. Систему ми кріпимо конкретно на чорнову стіну. Далі це все покривається штукатуркою. Тобто не потрібно ніяких підкладок, не потрібно ізоляції, просто на чорнову стіну кріпимо все і тоді просто зверху закриваємо штукатуркою. Все. Чи заповітрюється система теплих холодних стін? Скажемо вам, ні, не заповітрюється. Чому? Тому що в такій системі ми використовуємо трубки, які мають діаметр менше десяти міліметрів. І завдяки капілярному ефекту такої трубки в нас система не заповітрюється. Чи буде тріскати штукатурка на системі теплих холодних стін? Скажемо відповідь – ні, не буде. Але для цього необхідно виконати певні умови. І обов'язково це має бути правильна технологія нанесення штукатурки. Вона має бути не менше одного-трьох сантиметрів над трубою. І якщо її правильно наносити і правильно експлуатувати таку систему, коли не буде утворюватися конденсату на стінах, в такому випадку штукатурка тріскати не буде.